Є чоловічі, є жіночі.
О!
Пішла ти в задницю. Подиви парфуми.
Галя, ти чого за нами ходиш?
Опана!
Ну, від тебе вже нема спасіння. Де ми, там ти. А де ви йдете? Зараз знову підеш за нами. Сергій, не кажи, куди ми йдемо.
Ти, я до тебе дзвонив, ти як зі мною говорила, га?
Питається, де Джоні.
Кавалерка, щоб ви всі розуміли, вона мене чуть і нахуй не послала.
І каже, давай я поміряю такі плаття. Я кажу, та може собі візьмеш, а там іменно такі є. Він каже, о, ні, я такі міряти не буду.
Ну, то він тяжкий, як ти будеш разом з ним жопу важити.
А я, чуєш, я б так на півприсідки ходив.
Що там цей? Ще нічого не пікав? Ні. Ти мені пильнуй.
А де дядь?
Дома?
А у нас вдома сидить розпорядна ця.
Я вже і Світу навчив, як казати, що це. Ти ту шапку купила?
Так.
Та я казав, Світі купив.
Я їй дам. Ні, то я йду за іншим.
Ви мені що далі бачите?
Так.
Ну.
Ви теж з ними ходите. А, так. А ми тут. А як ми розділилися? Ми сюди зайшли. Ну, і довго ми не їхали. Кавалерка, ви всі скучили за Джоніком, є. Поправився, виджу, видите? Такі пампулі, все. Світло було і нема. Ну, але нічого, ми люди не гонорові, каву п'ємо з чайника. Ми то для нас взагалі не проблема, можна то не звертати. Так що привіт, Надюша. І Надя є, і Джон є, всі на місці, всі працюють.
Йди до них.
Всі працюють повним ходом.
Дивіться.
І Річі бігає біля нас. Ходи до мене. Ходи, малесенький.
Іди покажися людям.
Який він класний. А він такий маленький, маленький.
Та дай йому вже 8 років.
Боже мій, ти що, я свого так цьомаю, ми вночі лягаємо спати вечором, він поки мене не поцьомає, він не ляже. Він як встане, буде мене, мусить поцілувати і тоді йде спати. Так що йдемо пити кавуську, кавалер. От вгадай, що це є.
Та Суші.
А, суші, суші. Йо.
То тістечко, печенько.
То таке смачне досить.
То медівник.
То медівник, Кофе Лаб, але в них дуже-дуже смачно. Тістечко, ти вже думав суші, та? Ти вже хламбанув суші, та?
Ні, ну я десь
Ти не любиш суші? Ні?
Десь колись.
Дивіться, яке пузо дістав, ні в Та який ти спух, що ти чешеш?
Яке то я спух з голоду.
Що ти чешеш? Ну, і Надя, бачите, які цукорочки. Так що зараз будемо кавувати.
Ні?
Надя похудала, а Джон се поправляє.
А він від голоду спух.
Точно.
Спух, спух.
Та ти
Дивіться.
Я тобі ванну покажу.
Дивіться, які хороми.
Я вам скажу, Андрійко просто так вдома не сидів. А видите, робив трошки ремонти. Скажу вам, елегантно. Елегантно. Знаєте, що дуже подобається? Що все в світлих тонах, тобто все біле, ну і чорні лампочки. Трошки халтурно повішав, звісно, лампочку, ну але то нічого.
Нормально.
І так добре, що ти тобі, а виходок де? Так. Дивіться, я вам, кавалерка, покажу, ходіть, ви не Боже.
Кому що, Кому що, а Галі виходок. Саме головне.
Ванна то є моя мрія, отака світла. Але дуже-дуже круто, дуже. Ти знаєте що? Я колись сказала, тако, як думати хату, думати душову кабінку. Плани всі змінили. Не хочу душову кабінку, ванну хочу. То так тяжко, курва, мити. Най Бог мене і криє. То для мене щось ще.
Ну, Галя.
Але бачите, все дуже скромно, класно. А того, хто не знає, то всі можна мити, кавалерка, все елегантно.
То називається біде.
Чітко, але дуже класно.
Біде.
А в нас на таку пшикалку є, на Данилишини. Ну, але то під стран з боєм, то рани можна там синяки полишати, але кавалерочка.
Теж є така качкомийка.
О, качкомийка, видите?
Качкомийка.
Качкомийка, видите, а я вам кажу, то є качкомийка, добре, йдемо далі. Кавалерочка, дуже багато було запитань, бо ви ходите в стаціонарний магазин до Андрія, а він закритий є. Тому я вам покажу, куди Андрій переїхав. Він тепер вдома має свій онлайн-магазин. Ну, зверніть увагу, кавалерка, як тут круто і класно. Тут ще то не дороблено, то не дороблять, а потім приїду покажу. То ще буде тут тераса, кофе попити, знаєте, туди-сюди. Дивіться, ну все точно так само, як в стаціонарному магазині. Навіть вивіска є, але чомусь ще не прикріплена. То, Андрійко, не знаю, то щось,
Я не знаю, де її кріпити.
Ти щось хандриш. Боже, я, до речі, перший раз таке бачу. Боже, як вони цьомаються, кавалерка, дивіться. Дивіться, як вони цьомаються. Боже, але вони класні є. Диви, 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 диви. І то він її цьомає, правда?
То він його цьому.
Він його. Так.
Коли він був маленький, Річард, то кіт був великий. Кіт його охороняв, кіт не пускав до нього. Він його виховав.
Капець, я в шоці. Що, Аркадій? Що ми чекаємо? Що ми взагалі сюди прийшли?
Багет. Дуже смачний.
Ні, ми прийшли, кавалерка, не по багет. Ми прийшли на закупи, але кажу до нього тако.
Ще нічого не їм. Кажу, давай щось перекусимо, бо я зараз піду на закупи, бо накупляю різного.
Ага, ну так, кажуть, що треба ходити на закупи ситому, бо багато дурниць купляєш.
А тако зараз переторгну.
А ви кажете, що вона Що вона не їсть нічого, дивіться.
І на нині хватить.
Маленький багетик, Велика піца.
Але то перший. Перший. Але ти ще будеш вечеряти?
О, я б ясно, що буду. У мене мій салат чекає мене, плов,
Далі салат.
А салат такий з капусти, з перчиком болгарським, з цибулькою. Вона такий смачний, ну,
Свіжа капуста.
Свіжесенький, молоденької капусти. Дуже смачний.
Я би теж їла таке. Зроби собі.
Та ти си зроби. Добре, смачно.
Дякую. Так, дівчаточка, будьте активніші, 121 людина, будьте активніші. що кому.
Було більше, що ти їх мені розігнала?
Я не знаю, бо тебе побачили зблизька та й впудили. Так, є ще ось такий хлопчик, ведмедик, не знаю, як правильно написати.
На три ниточки, без фліса. Ось така якість дуже хороша, котончик.
Так, так, без фліса, дуже гарна, ну, шикарно.
Пишіть об'ємчики, 100% є емочка.
Так.
Підійде і на Ельку, і на Еску.
Так, так. Так, то є правда.
Так.
Я згідна з ним.
Ось така.
Так.
Ось такий чорний, 100% є у мене розмір М-ка, підійде і на Ельку, і на Еску. М-ка тут таки взагалі посередині.
Дівчатка, пишіть, бо мені є 139 людей. Ага, вже 135, щось у вас трошки відстає інтернет.
А ти, бляха, людей мені страшиш.
Отака, во, видите, то є футболочка, типа, чорний, три ниточки, ну гарно.
Три ниточки, підшито.
Ну гарна кофтинка, беріть під лосінчики, під джинси, вам буде шикардос. Так, мені пишуть. Так, дівчата, відписуйте там.
Коротше, вас дівчата директор новий зробив.
Так, чорну. От вот 91?
Це була синя.
Оцю берете.
Десь була синя.
Та чекай, синя, ще не знайшла вже синя. Ти чорну перше продай.
Хочу показати вам.
Так, дівчата, давайте підключаємо.
Та йде мені синя.
Ти мене.
Не, мене зараз мозок скипить, я не знаю, що є.
Ні, дивіться, би зараз ви не закипіли. Давайте нормально торгуйте. Давайте.
Дай мені синю, найди мені синю.
Вони не встигають.
Мені чорну.
Де є синя?
Чорну ось цю.
Мені треба Бостон бежевий, є?
Во, Бостон білий є.
Який? Еско?
Так.
Є.
А де?
Йо, який то балаган, я не можу.
А штани?
Мене вже починає тут
Є.
Бежеві?
злостити, я вам говорю.
Так.
То мені, Ліліана.
То бери, то в мене бежевий.
Що робить Ярослава?
Ярослава що робить?
Що дати? Чорний?
Чорну.
Добре.
Все, Ярославочка, вам вже, то мені Ліліана. Ліліана зрозуміла. Правда, вас так підписано, що я собі чуть язик не зламала, але добре. Так, а тут іде така вже досить, ти тихо будь, я сама її прорекомендую. Вона йде така вже досить сексуальна.
Давай, о, давай.
І тут такі, як бант. Пацьорка є, ну пацьорки зараз в моді, ви пам'ятаєте, є на рукавах, що як заталяпаєте, видно не буде.
Я на других рукава вже не поскупилися, дали дві штучки. Це є трьохнитка, я так зрозуміла, в чорному кольорі, розмір.
У мене 100% не йде. Це є S, але є S, M, L.
Є S, M, L. Хто бажає придбати, пишіть приват. Такий кіпіш капець. Та я кажу, що тут кіпіш. Щось то дай, то дай. Що тут?
Хто каже кіпіш?
Ну що, як тобі?
Прекрасно, погода ж розкішна. Мінус, не знаю який, але мінус по-любому. Я скажу таке, тільки ось ця персона може мене вивести на мороз і пити каву. І скажу тако, мені з нею не холодно.
Тепло, правда?
з нею Просто не холодно.
Бо я грію, я є щира людина, я грію всіх.
Ну, якщо вона така тепла і горяча, а в кого в хаті дуже холодно, бо нема світла, вона зараз сама живе, йдіть до неї і там грійте. Безкоштовно можна пересидіти зиму.
Ой-ой, я тобі скажу, ну ти вмієш сказати. Я вам, кавалерка, скажу тако, на, потримай. Знаєте, сьогодні в мене день дуже насичений. Ну, але Ліліана була у Львові, я все чекала, коли вона приїде. І тут я до неї дзвоню, кажу: «Слухай, коли ти приїдеш зі Львова?» Вона каже: «З якого Львова?» Я кажу: «Ну, то ти була у Львові». Вона каже: «Та я їздила на один день, то я вже приїхала». Я кажу: «Чого ти мені не дзвониш, я хотіла до тебе заїхати». Вона каже: «Я на роботі, заходи». Ну, то я заїхала до Ліліани, побула в неї в магазині в прямому ефірі. До речі, дуже цікавий був ефір. У Ліліани дуже багато знижок зараз є на різні светри. Ви знаєте, хто така Ліліана, Раф Ремікс. Переходьте до неї, заходьте, дивіться, переглядайте, ну і купляйте, що вам треба. Ну і побула там, лаха подерла і кажу: «Ти йдемо каву пити». Ну і прийшли на свою любиму локацію в центрі каву пити. Кава смачна. І кажу: «Ліліана, та ще сиди, та ще сиди». Я кажу: «Ти знаєш, Ліліана, то вже така година підходить, що я вже хочу спати. А по-друге, мені ще треба Блека з садочка забрати». І багато хто з вас пише: «Галина, що правда є в Трускавці садочок для улюбленців?» Кавалерка, немає. Кажу, це є садочок, я називаю або цьоця Наталя, або Данилишиних. Блек зараз в цьоці Наталі в садочку, тому мені його треба забрати, бо цьоця завтра на роботу йде. Треба не спізнитися. А по-друге, приходить 8 година, я вже хочу спати. Тому що в мене такий графік. Ліліана любить спати довго рано, а я дуже рано встаю на рівні ноги. Знаєте, я сова, а вона, напевне, жайворонок є, чи як. Я не знаю, як то сказати, але я їй деколи завидую, тому що я би хотіла довше поспати, а холера не можу. Так що, кавалерочка, знаю, що завтра Оксани, так що всіх Оксан з прийдешнім. До речі, Ліліана мені три рази вже нагадала: не забудь привітати завтра Оксанів. Не забуду, так що, кавалерка, всіх Оксан з прийдешнім. Ну і всім на добраніч, мирної, спокійної ночі.
Оксаночки, за вас.
За вас.
До завтра.
До завтра, але гляньте, коло яких на мене кучугур тут снігами.
Ти дивись, а я завтра знову до тебе прийду.
Чого?
Та Оксану привітати.
Ага.
Ну а як то? Як я можу не прийти? Так що чекай мене завтра.
Людоньки, дивіться, то все нормально. Оксани, все, що вона вам розказала. Подивіться, скільки тут кучугури снігу на дворі. Я не знаю, який мороз. А ми сидимо. Я сижу, я біля неї реально не змерзла. Я навіть не вкуталась. Коло мене пледи стоять, один, другий. І мені коло неї жарко. Я навіть розщепилася. О. Навіть розщепилася.
Ну, то вона теж гаряча жінка, так як я, розумієте, нас гріє, знаєте, любов одна до одної, знаєте. І таке.
А ти теж розщепилася?
Так. Та бо мені
То ми мали зараз під шию, в капюшонах бути, в шапках, правда?
Шаликами всі позамотувати в 10
Ми якісь, бляха, неандертальці.
Ну, знаєш, ми просто нормальні люди.
Ага. Все, всім па-па.
Всім па-па, на добраніч.
Галін вечір не закінчився. Галя ще пішла собі у live і тут вчить, як протирати. Та, Галя?
Я не вчу, так довго гладить телефон, що мене вже почало саму, знаєш, трясти.
Треба мати терпіння, розумієш.
Ну, я не знаю, ви маєте таке ювелірне.
А знаєш, кажуть, що то люди, хто тако любить гладити, трясти, що вони трохи як то в своєму світі, так?
Так. Творчі люди, я б сказала.
Ті, що люблять порядок. А як вас звати?
Андрій.
Андрійко, ви сьогодні будете зіркою.
Я так не люблю гладити. Так. Ну, то моя робота.
Ти тяп-ляп.
У мене вже оскома почалася.
Чоловіка можна, а так не.
Ні, я й чоловіка не люблю гладити. Ви що? Я не люблю гладження, то для мене. Я люблю все, та раз, два, три, і бувайте здорові. О, все, вже елегантно. Без не з'їла, курва, ту пленку. Я тебе прошу, дитинко злата.
А до речі, дуже файна та пленка.
Ну я не знаю, я таке ніколи.
Там є бульбашки.
Пропущ, та
Там файно мені. Ні, як тобі, то хай би гладили, а як мені, то най буде, та?
Я що тобі казала, най буде? Та вже як одна є, то най буде.
Бачите, подруга. Хлопець вже мав би додому йти.
Андрійко це.
Андрійко мав би вже додому йти, а він ще ось.
Бо то ти не Аріана прийшла.
А,
Ти ще.
файно, старається.
Дві бульбашки, нічого страшного.
Старається, старається.
Дві.
Так.
Вона сама як та бульбашка. Ну, я навіть не вижу там ніяких бульбашок.
Ну, вони потім виходять собі.
Галя, Галя, хай людина зробить так, як має бути.
Та на сер матері, я пішла до машини і їду в садочок по блеку.
Посиди ще трохи.
Я сиди, я думала, що скоро, раз, два і бувайте.
Тому що якщо скло, швидко.
Швидко.
Угу.